У мене тут кровних родичів нема нікого, але вони всі мої, мені все болить. Кожен з них, він мені болить. Наша алея пам'яті створювалася кілька років. Це було 16 березня 24-го року ми її відкривали. Вона в нас одна єдина у місті Дніпро, більше ніде немає. Вона в нас не закінчена, на жаль, війна триває і герої додаються. На алеї 56, але по списку в мене їх 87. Ми далі ще не готові продовжувати, треба збирати дані, треба деякі роботи зробити тут, де будуть ставитися ці борди з фотографіями. Це архіскладно, тому що Таромське велике. Ми можемо навіть не знати, де кого поховали. Нам не хотілося, щоб хоча б одного героя не вшанувати. Хотілося б, щоб вони були вшановані всі.